Дорогі краяни, пройшов ще один рік у житті нашого міста, який насиченими подіями вписався в його історію. Ми пережили чимало, вкотре довели, що Червоноград – це не тільки шахтарська столиця Галичини, але дружня патріотична родина. Ми підтримували один одного під час буремних подій на Майдані. Ми спільно молилися за долю нашої України. І сьогодні ми відстоюємо те, що належить нам – нашу територію та незалежність. Серед тих, хто зараз обороняє державу від агресора, є і червоноградці. Тож просимо Господа, щоб вони повернулись додому живими. Сьогодні важко вирішувати проблемні питання міста через складний фінансовий стан держави. Та переконаний, ми досягнемо результату. Головне – діяти разом та наполегливо. Адже завдяки вам, дорогі краяни, вашій щирості, працездатності, оптимізму розвивається сучасний Червоноград. Наше місто завжди гучно святкує свій день народження. Проте цього року у зв'язку з трагічними подіями святкування буде обмеженим. На вас очікує ряд спортивних заходів, розваг, ігор та конкурсів. День міста збігається з святкуванням Дня молоді. Українська молодь сміливо заявила про себе і свої права, стала рушієм змін. Змін до кращого європейського життя України. Ми гордимося тим, що червоноградська молодь боролась на Майдані. Михайло Низкогуз став одним із героїв Єврореволюції. Багато з вас отримали пошкодження, були полоненими, але ви вперто йшли до кінця. Вихованка «Апельсину» Марта Мальська переклала українською мовою польську пісню «Подай руку Україні», яка стала одним із хітів революції. Сьогодні ви активні та ініціативні, прагнете кращого життя. Вірю, що за вами молодими, освіченими, обдарованими, завзятими та мудрими добра подальша доля нашого міста і країни. Бажаю нам усім мирного неба над головою, міцного здоров'я та впевненості в завтрашньому дні, Божого благословення та нових звершень. Святом вас! Слава Україні!